Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин з залаштунків київського «Динамо» з'явилася дуже цікава інформація. Клуб проаналізував ринок, вів переговори з двома досвідченими воротарями, вивчав сценарії, але зрештою прийняв несподіване рішення. Тож підпишіться на канал, поставте лайк і давайте перейдемо до деталей. Згідно з інформацією, опублікованою телеграм-каналом «Інсайди від Пасічника два нуль», «Динамо» уважно розглядало двох українських варіантів на позицію воротаря. Серед імен, які контролювалися, були Георгій Єрмаков, який зараз грає за Макабі, Хайфа, та Олександр Сапутін, який грає за Луганську Зорю. За словами джерела, інтерес був не просто поверхневим. Були початкові розмови та переговори з гравцями, що свідчить про те, що «Динамо» дійсно оцінювало посилення воріт на наступний етап сезону. Рада проаналізувала профіль, досвід та співвідношення витрат і вигод кожного з них. Однак, після всіх оцінок, клуб вирішив піти іншим шляхом. Наразі жоден з воротарів не буде підписаний. «Динамо» зробило ставку на місцевих талантів. Найімовірніше, В'ячеслав Суркіс, який зараз грає за команду до дев'ятнадцяти років, приєднається до основного складу під час зимового тренувального періоду. Молодий воротар матиме можливість продемонструвати себе безпосередньо новому тренеру Ігорю Костюку та тренерському штабу. Цей вибір підкріплює чітку тенденцію в «Динамо» все більше покладатися на молодих гравців, розвинених у клубі, скорочувати витрати та надавати реальні можливості тим, хто досяг успіху в молодіжній системі. А тепер питання до вас, вболівальника: чи правильний вибір зробило «Динамо», не підписавши воротаря та зробивши ставку на В'ячеслава Суркіса? Чи, на вашу думку, клубу варто запросити більш досвідченого воротаря на цю позицію? Залишайте свою думку в коментарях, підписуйтесь на канал і слідкуйте за оновленнями, адже рішення на наступний сезон тільки починаються.